Сьома вечора у Києві, 684-та доба повномасштабного нападу Росії на Україну. Для вас працюють канали ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. І до вашої уваги головне на цю мить. Одна людина загинула, шестеро поранених, серед них двоє поліцейських. Такий результат обстрілів російської армії Харківщини. Окупанти не припиняють ракетний терор Харкова. Напередодні уночі завдали ударів по місту, а вранці ворог знову обстріляв обласний центр Зміїв. Били по житлових будинках. Під завалами рятувальники знайшли тіло жінки. Деталі від нашої Тетяни Доцяк.
Зміїв – місто за 40 кілометрів від Харкова. О 7 ранку людей підкинуло у ліжках. Російська армія завдала 4 ракетних ударів. Попередній удар по Змієву був торік у вересні. Тоді російська армія обстріляла лікарню. Цього разу вдарили по приватному сектору. От подивіться, від житлового будинку лишилися лише руїни. 62-річна Антоніна Смачилюк дивом вижила. Після першого ракетного удару вискочила на подвір'я. Це зберегло їй життя.
Я вибігла тільки, а той собача відскочила в нас впереді мене. Я завернула за угол, тут приліт, і мене одразу понесло в сторону. А тоді другий приліт. Там кухня наша, і вона оце від оця взривна волна кухню несла.
В хаті лишалися дві людини – 63-річний чоловік пані Антоніни і його сестра. Обох завалило уламками. Навчений війною, Іван Матвійович тримав при собі телефон і зміг повідомити ДСНС. Ось його дістають з-під завалів. Чоловік поранений, але вижив.
Мене шифонер спас. Шифонер завалився і потолок на шифонер. Я сидів, одну ногу провалило трохи тільки, і все. Ну я потім, я ж на кроваті сидів, вона ж м'яка, туди-сюди, і я витащив її.
3,5 години рятувальники намагалися дістатися до сестри Івана Матвійовича, 71-річної Галини Смачилюк. Однак, коли знайшли, жінка була вже мертва.
На неї вся ця волна, он, подивіться, постіль її лежить. Її все це землею накрило. <clears throat> Вона зразу задушилася. <clears throat> Туди зразу волна пішла з того боку. І ніяк не могли достати. Зразу придавило її землею, балками.
Поки тулитимуться у доньки, каже жінка, російська армія лишила їх усього, що наживали роками.
Вони варвари якісь падлюки. Вони плачуть, нехай подивляться, що в нас вони роблять. Нехай подивляться, що вони роблять з людьми.
Сусід пані Антоніни також зазнав поранень. Нині він у лікарні. На місці сараю величезна вирва. Чоловіка врятувало, що він в момент удару перебував у літній кухні. Розбирати завали допомагають друзі й родичі постраждалого.
Я ж вийшов, думаю, допоможу другу, прийшов, ну дивлюсь, тут така воронка.
Хата, криша, все пошкоджене.
Загалом в Змієві одна людина загинула, троє поранених, повідомляють в облвійськадміністрації. Волонтери везуть людям їжу, теплий одяг, будівельні матеріали.
Надаємо гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Це тарпаулін, листи ОСБ та, на даний час ковдри.
Ще троє людей постраждали у Харкові. Російська армія завдала ракетних ударів по місту вночі та о 7 ранку. Серед поранених двоє поліцейських. Пошкоджено малу південну залізницю, на якій проводили екскурсії дітям, та навчальний заклад. Зросла й кількість жертв у результаті обстрілу Харкова 2 січня. У лікарні помер Сергій Сідлярук. Він працював водієм екстреної допомоги, однак на момент удару був не на роботі, мав заступати на нічну зміну. Кількість поранених тоді перевищила 60 людей. За даними обласної прокуратури, російська армія обстріляла місто псевдоіскандерами, які, за версією слідства, могла виготовити Північна Корея. Тип ракет, якими сьогодні обстріляли Харківщину, ще встановлюють. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Напередодні ми втратили на фронті талановитого поета і чудову людину Максима Кравцова. Позивний «Далі». 22 січня йому мало виповнитися 34. Максим родом з Рівного, він автор збірки «Вірші з бійниці», визнаної однією з найкращих українських книжок минулого року за версією українського ПЕН. Був учасником Революції Гідності, пішов добровольцем у правий сектор ще у 2014 році. Потім працював у центрі реабілітації учасників АТО та у «Ветеран Хаб». А після початку повномасштабного вторгнення повернувся на фронт. Воював з вовками да Вінчі. Про свій вибір він казав так: «Тут просто мусиш. Або бути, або не бути, існувати чи ні, дихати чи задихатись. Тому я на війні». На жаль, учора його вбили рашисти. Уся культурна спільнота згадує, сумує і цитує вірші талановитого поета. Служба безпеки України затримала посадовця однієї з вузлових станцій Укрзалізниці, який шпигував за військовими ешелонами ЗСУ на Дніпропетровщині. Російський агент фіксував місце і час проходження військових ешелонів, а також намагався дізнатися про їхні маршрути із зупинками та пунктами призначення. Насамперед намагався отримати максимум інформації щодо переправлення на фронт бойових машин «Бредлі» та танків «Леопард». Це було потрібно окупантам для підготовки повітряних ударів по залізничних об'єктах регіону, аби порушити логістику постачання озброєння та боєприпасів для ЗСУ. Як встановило розслідування, фігурант був дистанційно завербований ФСБ влітку цього року. Триває розслідування, зловмисникові загрожує довічне ув'язнення. Споживання електроенергії стрімко зростає і загрожує технологічними порушеннями в енергосистемі, повідомили в Укренерго і закликали споживачів якнайощадливіше використовувати електрику.
Диспетчерський центр «Укренерго» фіксує дуже стрімке зростання споживання з середини понеділка. Навіть в обідні години показник перевищує рівень п'ятниці. Причина – значне похолодання по всій Україні. Усе це створює значне додаткове навантаження на електростанції, які все ще відновлюються після масованих ракетних атак минулої зими і може загрожувати технологічними порушеннями. Тому просять споживачів вимикати зайве світло у приміщеннях, вмикати електроприлади по черзі і не тримати на зарядках гаджети. Так може кожен допомогти загальній справі. Японія передасть Україні трансформатори та обладнання для енергосистеми. Про це повідомили під час зустрічі міністра закордонних справ Японії Йоко Камікава, яка приїхала з візитом в Україну, та нашого міністра енергетики Германа Галущенка. Партнери передадуть нам 5 газових турбін. Вони потрібні для децентралізації генерації електроенергії. Україна отримає також 7 високовольтних автотрансформаторів. Їх закупили за кошти ЄБРР. Японія ж допоможе привести це великогабаритне обладнання до нас. Енергетична допомога від Японії забезпечить безперебійним енергопостачанням понад 6 мільйонів українців, зокрема у районах, що постраждали від прицільних російських атак. Адже росіяни постійно атакують саме прифронтову енергоінфраструктуру, наголосив Галущенко.
Системні щоденні атаки на лінії зіткнення. А там, ну, по факту у нас є одна там теплова станція, яка щодня зазнає атак. Мова йде, перш за все, про децентралізовану генерацію. Це додасть в систему десь більше 200 мегаватт. І ця генерація буде розподілена по всій території України.
У Швеції усі громадяни мають бути готовими до війни. Про це заявило військове керівництво країни. Зокрема, міністр цивільної оборони Швеції вважає, що Росія залишається загрозою для усієї Європи. Він наголосив, що ситуація серйозна та закликає пришвидшити модернізацію цивільної оборони. Влада країни акцентує, сильне громадянське суспільство під час війни важливіше, ніж будь-коли. Нагадаю, минулого тижня головнокомандувач армії Нідерландів закликав країну готуватися до війни з Росією. Топ-генерал сподівається залучати до 3000 молодих людей щороку до армії, третина з яких стануть резервістами. Попри повномасштабну війну, вкладати гроші в Україну вигідно. Такого висновку дійшли в Європейській бізнес-асоціації, провівши своє щорічне дослідження індексу інвестиційної привабливості. Попри негативну оцінку поточного стану інвестиційного клімату, кількість керівників бізнесів, які вважають нові інвестиції в Україну вигідними, зросла майже удвічі – із 17 до 32%. Факти поцікавилися, як підприємці пристосовуються до теперішніх умов, що пропонують страхові компанії, і як держава може захистити інвестиції від військових ризиків. Про все це у сюжеті Василя Саф'янюка.
Паливний бізнес, він любить спокій. А як ви бачите, у нас то поляки бастують, то проблеми на кордоні, то там по заводам б'ють.
Власник мережі автозаправних станцій Вадим Гречелюк розповідає сучасні реалії ведення бізнесу в Україні. Та попри всі ризики, він наважився відкрити ще одну АЗС і зупинятися не планує.
Насправді український бізнес дуже вірить у перемогу, і ми вкладаємось, і ми насправді у нас є проєкти навесні вже робити реконструкції там на інших наших АЗС. Наразі ми ведемо переговори про купівлю ще декількох АЗС у Києві та Київській області.
Подібних прикладів інвестицій в економіку України за 23-й чимало. Серед них і міжнародні компанії, які вклали десятки мільйонів доларів у нові виробництва в нашій державі.
Хтось там готовий інвестувати там 1 мільйон просто в те, щоб підтримувати операційно там якісь процеси. Хтось готовий інвестувати 60 мільйонів доларів в те, щоб побудувати новий завод і, ну, там, запустити якісь додатково продукти чи абсолютно інший новий напрямок.
Одне з найбільших об'єднань підприємств і підприємців України вже понад 10 років досліджує інвестиційну привабливість нашої держави. І начебто парадокс. У розпал війни західний бізнес готовий вкладати в нашу економіку.
Бізнес готовий реінвестувати, розвиватися. Таких є 33%. Минулого року таких було тільки 17%. Тому, незважаючи на вторгнення, на війну, на бомбардування, на сирени, бізнес все ж готовий продовжувати розвиватись і не думає йти з країни.
І хоч загалом інвестиційний клімат нині не надто оптимістичний, перспективи точно є, динаміка позитивна.
Оцінку, яку ми отримали, це є 2,44. Тобто це означає, що індекс ще не досяг нейтральної шкали, він знаходиться в негативній площині, але це краще було, ніж в 2022 році, тому що в 2022 це було 2,17.
Перепонами для інвестицій, окрім російської агресії, досі залишаються корупція і недосконале судочинство.
І корупція, і верховенство права – це є дійсно проблемами. І якщо ми дійсно хочемо відбудувати ще більш прогресивну і ще більш таку просунуту країну, то це має бути основним нашим завданням.
Нині готові інвестувати лише ті компанії, які вже в Україні і працювали під час Великої війни, розуміють специфіку регуляторної бази, роботи з персоналом і адаптувалися. Допомогти бізнесу наважитися інвестувати в Україну могли б страхові програми. Страховики пропонують різні види полісів, але найбільша проблема – страхування саме воєнних ризиків.
Комерційний капітал зараз дуже-дуже обережно дивиться всього, що стосується страхування воєнних ризиків в Україні.
Все залежить від грошей, які вони можуть акумулювати для оплати страхових випадків. Поки максимальна сума для підприємців не більше 20 мільйонів гривень. В одній з найбільших страхових компаній пояснюють, без підтримки міжнародних перестраховиків самотужки впоратися з військовими ризиками нереально, бо збитки від російських атак можуть сягати мільярдів доларів.
Здебільшого ми можемо говорити про малий та середній бізнес або про часткове відшкодування збитків для, ну, можна сказати, там, інших об'єктів. Да? Тобто мова йде зараз про там можливості компанії десь до 20 мільйонів гривень. Умовно кажучи, ваш об'єкт може коштувати там декілька мільярдів, да, там, чи декілька сот мільйонів, і ми кажемо, що ми можемо надати покриття саме від воєнних ризиків там, в ліміті там, 20 мільйонів.
Тому потрібен приплив саме акул світового страхового ринку з багатомільярдними портфелями. Наші компанії поки беруться страхувати лише підприємства, не розташовані у прикордонні і щонайменше за 100 кілометрів від фронту. Звісно, не обійтися й без державної підтримки у вигляді, скажімо, експортно-кредитного агентства. Парламент ухвалив, а президент уже підписав закон, який сприятиме захисту інвестицій від воєнних ризиків.
Цей закон є лише першим кроком. Тепер потрібно, щоб експортно-кредитне агентство навчилося перестраховувати ці ризики у міжнародних перестрахових компаній, а уряд і Національний банк мають розробити необхідні підзаконні акти і також докапіталізувати експортно-кредитне агентство для того, щоб воно мало фінансовий ресурс для здійснення цих страховок.
Коли така схема запрацює, потік інвестицій суттєво зросте, але позитивна динаміка припливу грошей вже вселяє оптимізм. За цим показником ми вже повернулися на рівень до Великої війни.
За січень-серпень 2023 року ми отримали приплив прямих іноземних інвестицій, такий самий, як був в 2021 році. Тобто на другий рік повномасштабної війни ми мали приплив інвестицій на рівні 3 мільярдів доларів, свідчить про те, що підприємці вірять в нашу перемогу. І це дуже позитивний момент.
Бізнес, ну там інвестори, які за кордоном, те, що я чую, вони дуже чекають перемоги і вони дуже хочуть вкладати в Україну, в тому числі в реконструкцію, в побудову там якихось заводів і той же самої інфраструктури, відбудови. Вони просто чекають якоїсь стабільності, ну, що буде далі. Ну і ми теж.
Василь Сафянюк, Володимир Коваленко, Дмитро Матвієнко, Максиміліан Ільченко. Факти ICTV. Єдині новини.
І це все, що ми встигаємо розповісти на цю мить.